Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті двадцять три, і завдання у нас наступне. Спрости вираз, і дано чотири завдання. І в першому завданні, як приклад, показано, як треба спрощувати вирази. Тобто дано в скобках деяка сума плюс додавання поза скобками, йде згрупування чисел, а невідоме А виноситься за скобки. Давайте розглянемо аналогічно першому завданню, розглянемо друге, третє і четверте. І так, друге, сорок три плюс і в скобочках дев'яносто шість плюс b, це буде дорівнювати. Давайте згрупуємо сорок три плюс дев'яносто шість плюс b. І треба виконати дію в скобках, тобто до сорока трьох можна усно, можна в стовпчик додати дев'яносто шість. Ми отримуємо три плюс шість – дев'ять і чотири плюс дев'ять – тринадцять. Отримали сто тридцять дев'ять. сто тридцять дев'ять плюс b. Таким чином, отак спрощується вираз. Записується спрощений вираз. Давайте перейдемо к третьому завданню. Давайте, тут можна скласти також в стовпчик. Можна, хто може і усно це зробити, а можна зробити і таким чином. Записати m плюс тисячу записати як тисячу один записати як тисячу, плюс одиничка, плюс дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І е, після е, такого, такої запис е, об'єднати одиничку плюс дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто ми маємо m плюс тисяча плюс, а тут легко вже усно порахувати, що це буде десять тисяч. Таким чином m плюс, і тут десять тисяч плюс тисяча, це буде одинадцять тисяч.
Так, от таким чином ми спростили запис цього виразу. І так, четверте завдання. Тут, ну, тут ми також бачимо, що можна в стовпчик, а як це зробити усно? Давайте запишемо, наприклад, тисячу двісті сімдесят три запишемо як тисяча двісті плюс сімдесят три плюс n плюс, а тут дві тисячі сто двадцять сім запишемо як дві тисячі сто плюс двадцять сім. І що ми можемо, як усно це можна порахувати? тисяча двісті плюс дві тисячі сто це буде три тисячі триста, пишемо три тисячі триста плюс, а сімдесят три плюс двадцять сім це буде сто плюс n. три тисячі триста плюс сто це буде три тисячі чотириста плюс n. Так, давайте запишемо тепер відповідь. І так, перше завдання це сто один плюс А, друге це сто тридцять дев'ять плюс Б, третє це М плюс одинадцять тисяч і четверте завдання це три тисячі чотириста плюс N. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!